Позбиткувався над пенсіонеркою і заснув на зупинці. Такого собі джентльмена удачі на Житомирщині затримали поліцейські. Надвечір 6 лютого до Хорошівського відділення поліції надійшло повідомлення про пограбування літньої жительки села Топорища. Першочергово розбирались у ситуації інспектори сектору реагування патрульної поліції.
Проник до бабусі в помешкання, наніс їй тілесні ушкодження, після чого заволодів бабусиними грошима, а саме пенсією.
Бабуся розповіла, що до її дому двічі навідувався якийсь непроханий гість. Спочатку шукав горілку, потім з тусанами вимагав від літньої господині цінності.
Ну да, я постукав до її. Вона вийшла, відкрила двері, я кажу: "Бабуля, жить хочеш?" Говорю, "Деньги давай". Вона мені пішла із своєї там заначки достала в платочку заматані і віддала.
І багато грошей ти забрав?
2000.
Це зухвалець уже у поліції розповідає про свій візит до пенсіонерки. Тоді ж бабуся запам'ятала дещо з його прикмет.
Бабуся назвала, що чоловік середнього зросту, приблизно до 30 років, самі явні були прикмети – це зелена куртка та джинси.
Схожого парубка бачили у тутешньому магазині.
Він зайшов тоді перший раз, взяв 0,25, а потім зайшов через минут 10, взяв сигарети і все. Ну, видно, що він такий вже на підпитку, ті зелені курточки такі десь впадав, в глині був.
Самого чоловіка правоохоронці помітили неподалік.
Даний чоловік, який знаходився на зупинці, був в п'яному стані, на запитання поліцейських не реагував, поводив себе агресивно, на вимогу працівників поліції ніяких реакцій в його не було.
33-річний житель селища Нової Борової нині під вартою у поліції. Про нього відомо, що раніше він притягувався до кримінальної відповідальності. Мотиви свого вчинку пояснює кількістю вжитого алкоголю.
Напився, короче, і наробив ділов.
За фактом грабежу триває досудове розслідування. Чоловікові загрожує від 7 до 10 років ув'язнення.